Зірковий захисник Мемфіса Джа Морент став головним ньюсмейкером НБА протягом останніх декількох тижнів, але, на жаль, один з найталановитіших баскетболістів планети, який є в певній мірі обличчям молодого покоління, цього разу відзначився поза майданчиком. На початку березня, після виїзного матчу з Денвер Наггетс, в якому Мемфіс зазнав поразки, Джа Морент пішов у нічний клуб, і вже десь вранці він запустив прямий ефір в Інстаграм, але на цьому не зупинився. Морент вирішив показати у прямому ефірі пістолет. Відразу стало зрозуміло, що це вже не звичайний інцидент, на який закриють очі в Мемфісі та керівництво НБА. Більш того, Джа вляпався в історію далеко не вперше за останній час. Влітку він начебто побив 17-річного підлітка, з яким грав у баскетбол на задньому дворі свого ж будинку. Подейкують, що Джа вдарив хлопця 12-13 разів, а сам постраждалий стверджує, що після цього Морент підходив до нього з пістолетом, який висів на поясі штанів, та тримав руку на зброї. Свіжіша історія: у січні 2023 року після матчу з Індіаною друзі Морента направили червоні лазери на працівників Pacers із автомобіля, що повільно проїздив повз них. Джа в цей момент знаходився в автомобілі, і лазери, як припускають в Індіані, могли бути прикріпленими до зброї. Тож у Джа Морента був ідеальний бекграунд для того, щоб поставити жирну крапку та показати пістолет у прямому ефірі. Ліга відразу перенесла цю історію в публічну площину, Морент взяв на себе повну відповідальність та пообіцяв, що знайде інші методи боротьби зі стресом. Можливо, насправді похід до психотерапевта буде ефективнішим за похід у стріп-клуб. Важливо, що ліга та спонсори Морента, такі як Nike та Powerade, теж хочуть зберегти його імідж та готові пробачити гравця. Лише декілька місяців тому Джа та Nike презентували першу модель з його іменної лінії. Звичайно, резонансна історія викликала реакцію в NBA ком'юніті, і певні думки зірок ми зібрали в цьому відео від Double Dribble. Почнемо з Гілберта Арінаса, який точно знає, про що говорить. Колишня зірка Wizards переплюнув навіть Морента у 2009 році, коли приніс 4 заряджених пістолета в роздягальню команди, щоб з'ясувати стосунки з партнером по команді, якому він не хотів віддавати $1100 карточного боргу. Незадовго до цього інциденту, в результаті якого, до речі, Арінаса було відсторонено до кінця сезону, він підписав контракт на 111 мільйонів доларів.
At 23, you really are not really listening to anybody at the time because you feel invincible.
В 23 роки ти нікого не слухаєш, адже ти відчуваєш себе непереможним.
So I want to let them know that you're not invincible.
Тож я хочу сказати, Джа, ти не є непереможним, ми всі не непереможні.
We're not invincible. This is just the beginning, and everyone that comes into contact with you, you're not going to be able to trust because you don't know if they're trying to trip you up some more.
Це тільки початок шляху, і тобі не варто довіряти кожному, хто встановлюватиме із тобою контакт, адже ти не можеш знати насправді, чого від тебе хоче ця людина, чи є відвертою ця людина.
You don't know if they're going to be genuine. So now this is really
Тож зараз ти можеш по-справжньому розплющити очі та побачити справжній світ, який тебе оточує.
a eye opener to see what the world is really like.
Твоє життя змінилося, ти навіть не уявляєш, наскільки.
Your life has actually changed, and you don't
Джа, зараз ти номер один, ти, Лука, Тейтум та інші молоді хлопці в лізі, але через свої вчинки ти відвалився на рівень нижче. Що б ти не робив наступні 3 роки, ти залишатимешся позаду цих гравців через свій імідж.
You're going to be behind those players because of the image.
І тобі треба буде вирішувати питання свого іміджу.
You're going to have to really sit back and re-image yourself, unfortunately.
На жаль, це стає правдою.
If you don't get voted in the All-Star game, it's going to keep going the other way.
Якщо тебе не обиратимуть на матч зірок, тобі все одно треба буде продовжувати працювати.
I mean, a lot of things are gonna happen no matter how well you play.
Багато що відбуватиметься незалежно від того, як ти гратимеш в баскетбол.
So, it's one of these things where for the next 3 years, you're really going to have to deck your head and just play basketball, still keep your same personality and not get in trouble for getting back to who you were
Тож наступні 3 роки ти маєш забути про все і просто грати, просто грати, залишатися собою і не потрапляти в халепу, не дозволяти захопити собі версії Джа Морента, яку ми бачили 3 або 2 тижні тому.
3 weeks ago or 2 weeks ago before any of this started.
І я хочу сказати, що тобі буде важко, особливо ментально, дивитися на те, як все це розгортається тепер навколо тебе.
So, I just want to tell you that, it's going to be tough on you, especially mentally, just watching how everything unfolds around you.
Але треба розуміти, що в кінці цього темного тунелю обов'язково буде світло.
But just understand at the end of this dark tunnel, there will be light. And, the Kobe's, me now came out of it,
Кобі Брайант свій час, я зараз. Ми всі проходили через це, тож, Джа,
just stay strong,
залишайся сильним, продовжуй працювати і доводь все своєю грою.
keep working, and then, let your game play for itself.
Далі слухаємо Шакіла О'Ніла.
We have to stop putting ourselves in positions where they can take away what we've worked so hard to get to.
Ми маємо не дозволяти собі опинятися в ситуаціях, коли хтось може відібрати в нас те, заради чого ми так довго працювали. Треба завжди вірити у щось важливіше та більше.
You should always believe in the higher power.
У мене було вміння зупинити час, зупинити та подумати, що буде, якщо я зроблю ось це.
I always had the ability to stop time and say, if I do this, what's going to be the outcome?
Не може бути жодних виправдань Моренту за те, що він зробив, адже саме Джа натиснув кнопку на своєму телефоні.
There's no excuse for what he did. But remember, he pressed the button on his phone.
Він вийшов у прямий ефір.
He went live.
І якщо він не зробив би цього, ніхто б і не дізнався, що у нього зброя.
You don't go live, nobody knows he has a weapon or nothing about that. But he did that.
Ніхто про це не говорив, але він зробив це.
And why are you in the strip club without a shirt?
Чому Джа був у стріп-барі, на голому торсі, чому він носить зброю з собою і чому він вийшов у прямий ефір?
Why are you walking around with a gun? Why'd you hit the live button? Like, I feel for him, but I also feel for his mother and father.
А зараз я хвилююся за нього, але я також хвилююсь за його маму та тата, через що вони проходять.
What are they going So, guys, before you make a dumb decision, not a mistake, a dumb decision, a dumb choice, think of the higher power, your mother, your father, your children.
Тож, хлопці, перед тим, як ви робите дурні рішення, не помилку, а саме дурні рішення, неправильний вибір, спочатку подумайте про важливіші речі, ваших батьків та ваших дітей.
I'm not
Цікава історія від Патріка Беверлі на цю тему теж.
Situation is real because like Ja is
Джа Морент – це обличчя нової культури, говорить Патрік.
the face of like the new culture. In a lot of ways, we need Ja.
І нам потрібен Джа.
You know what I'm saying? In a lot of ways, the NBA needs Ja.
NBA потрібен Джа.
The look of it.
Слухай, у мене є відео, як мій син набирає перші очки в баскетболі, вперше в житті забиває м'яч.
Man, I got video. My son scored his first. My son scored his first basket. First basket he's ever scored.
Він не набирає по 15-16 кожного вечора. Це вперше, коли він забив м'яч у кільце.
He's not up there, just averaging 15, 16 points a game. My son
Scored his first basket. The first thing he did was the griddy.
І перше, що він зробив, це був танець Грідді, танець Джа Морента.
The first thing.
Це було перше, що він зробив.
I've never done the griddy.
Я цього ніколи не робив, це не від мене пішло, але мій син забив і почав танцювати як Джа Морент по всьому майданчику.
You know what I'm saying? Like, I've never done the griddy. So my son shoots ball. First thing he does is griddy. I'm talking about full court griddy, though. It was clean? Clean.
Звичайно, ми не можемо пройти повз реакцію Дреймонда Гріна.
I hope when Ja looks back at this situation down the line, he learned to not put himself in situations that people can say, "I told you so."
Сподіваюся, дивлячись на цю історію, Джа зрозуміє, що він не може дозволити собі опинитися в ситуації, коли люди говоритимуть про нього: "Я ж вам казав, я ж вам казав".
If you rewind back to the last couple of weeks, there was a story about the Indiana Pacers and Lazar or something, a bean.
Якщо пригадувати останні декілька тижнів, ми пригадуємо історію з Індіаною та Лазаром.
And then
Також була історія нещодавно про 17-річного хлопця, якого Джа побив, і говорять, що у нього ще й пістолет був при собі.
there was also a story recently, as last week, about a 17-year-old Ja getting into it with a 17-year-old, punching him or something, and having a gun in his waistband or something. Both of those stories, there was no way to confirm that there was a gun.
І знаєте, щодо цих історій не було доведено, що це правда, що у нього реально був пістолет при собі. Але тепер Джа створив для себе ситуацію, коли люди казатимуть: "Бачите, я ж казав, що у нього пістолет, я вам казав".
You just put yourself in a position to where they can say, see, I told you he had a gun. I told you so. And that sucks.
І це хреново.
That sucks.
Це реально хреново.
Because pretty much everything that's been said about you, you validated almost and allowed people to say it.
Адже все, що говорили про тебе до цього, тепер начебто підтверджено. І тепер ти винен, допоки ти не доведеш зворотнього.
And you're now guilty until proven innocent.
Після інциденту Мемфіс відсторонив Морента на два матчі. Зараз стало відомо, що він пропустить ще чотири. Хоча є й гарні новини. Поліцейське управління Глендейла офіційно заявило про закриття розслідування щодо цієї справи. Тож за ґратами він не опиниться, але санкції від NBA питання досі відкрите. Мова йде про можливу дискваліфікацію на 50 або більше матчів. Всім зрозуміло, що баскетболіст Мемфіса знаходиться в оточенні людей, на яких дуже хоче бути схожим, і це, м'яко кажучи, негативно впливає на його кар'єру. Чи розуміє це Джа? Ось це питання відкрите. Адже він видає себе за того, ким він не є насправді. Історія Морента зовсім не схожа на класичну історію чорних американських гравців NBA, типу того ж Арінаса, Кармело Ентоні або Алана Айверсона. Морент виріс в нормальній родині, жив у гарному будинку та ходив у нормальну школу. Це другий шанс для Джа цілком може стати і останнім. Ліга точно не ризикуватиме своїм іміджем ще раз, навіть якщо мова йде про молоду суперзірку, яка має все, щоб в майбутньому уособлювати собою NBA. Як ви думаєте, яка доля чекає на Джа Морента, чи вдасться йому розібратися із самим собою та реалізувати потенціал? Свої думки пишіть в коментарі. Це Дабл Дрібл.
1 second left. Ja Morant with the bucket.